Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про обрізку малини. Саме настав час зробити санітарну обрізку. Та ніби нічого нема складного у весняній обрізці малини. Розпочнемо, от, наприклад, з цього кущика. Оглянемо його, бруньки вже оживають. Треба подивитися, найсильніші гілочки залишити, а все сухе і слабе повирізати. Вирізаємо усі пошкоджені, сухі, підмерзлі і ослаблені пагони. З цілого кущика залишилося три гарних здорових пагони. Але подивимося внизу. Дивіться уважно, один з них хворий, ось оцей ми зараз виріжемо. Йдемо до верху гілочки. Нам треба визначитися з висотою пагонів. Чим вище залишаємо пагони, тим швидше нам вродить малинка. Залишаємо метр, метр двадцять висоти. Вкорочувати здорові гілки треба до першого здорового вічка. Це простимулює пробудження бруньок, і з них утворюється три-шість плодових пагони. Ось тут два кущики торкаються один до другого. Обріжемо його бокові пагони. Ось на цьому клаптику малину ми обрізаємо у вигляді таких деревець. Тут знов торкається одна до другої гілочка. Обріжемо, як дерева. Ось тут за високий пагін ми його обріжемо до живої бруньки. Ось такі хворі пошкоджені також видаляємо. Цей клаптик малини прорідали досить гарно. Загущення немає і слабшати через брак поживних речовин кущі не повинні. Підкормка їм також не завадить. Підкормлювати будемо екоплантом. Це екологічно чисте комплексне мінеральне добриво і нашим перегноєм, в якому є багато поживних речовин. Стараюсь розсипати двадцять-тридцять грам, це моя жменя, на один метр квадратний. Ось так воно посипано. Це міндобриво дуже добре водорозчинне, але ми зараз зверху будемо мульчувати перегноєм.
Це друга піджива для малини, яка додасть ще й азоту. Зараз у нас гарно проходять дощі, і я думаю, що це дасть змогу проникнути всім поживним речовинам до коренів. Ця малина вже в нас росте тут кілька років, і щороку ми отак підкормлюємо, і родить досить гарно, великі малинки такі. Ось які малинові дерева будуть в нас рости. Погляньте, яка краса. Це інший клаптик малин, інший сорт польських малин. Вони розростаються дуже гарно і дуже загущують нам площу. Звідси ми вже дуже багато викопали кущиків, пересадили у молодий садок, цілий рядочок посадили. А ось тут мені зараз треба його прорідити. Так треба постаратися, щоб на одному метрі квадратному залишити з п'ятнадцять-двадцять пагонів. Все інше не шкодувати, без жалю треба вирізати, щоб кущі не загущувалися. Тому що вони будуть слабенькими, бо їм буде бракувати поживних речовин. Так що я працюю без жалю. І висота тут малин має бути нижча метра. Трошки пізніше будуть тих, що я тільки що обрізала на метр, метр двадцять. Чоловік також рядом працює, обрізає яблуньку. Так що мені тут не сумно саменький. Приказка одна каже, очі бояться, руки роблять. Так і то, я починала, боялася, думаю, з чого тут починати, що робити? Дивіться, як гарненько проріджуються і проріджуються мої малинки.
Ось тут знову ближче покажу в кущику, як ми вирізаємо слабші, сухі, сильніші гілячки залишаємо. Проріджуємо кущик один, другий. Вкорочую на висоті приблизно одного метра до живої бруньки. І ось такий вигляд має моя проріджена діляночка. Пам'ятаєте, який спочатку вона мала вигляд густий? А тепер, я думаю, моя малинка подякує за ту працю, яку я приклала тут біля неї. І ви також подякуєте за моє відео. Думаю, що воно вам пригодиться, буде корисним. На сьогодні до побачення!